Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі, і сьогоднішнє відео присвячене новолунню. Перше новолуння осені. Воно в знаку Діви. І що цікаво, що у нас і сонце в Діві, і луна в Діві. А це означає, що і чоловіча, і жіноча сторона енергії, вони, в принципі, сконцентровані на одній, одному стилі поведінки, на одній стратегії, на ем, одній такій потужній силі. Що ж це за сила? Як взагалі характеризувати новолуння в Діві? За знаком Діви в цілому воно говорить про структуру, про деталі, про фокус енергії і, до речі, отримання енергії за допомогою таких сильних аспектів і Луни, і місяця, і Сонця, сильний фокус на кар'єрі, на здобутках, на роботі. Також немале значення мають фінансові потоки, адже, в принципі, це про вміння розподілити фінансові потоки, збалансувати витрати і певні вкладення, власне, збалансувати в цілому свої фінанси. Тому дуже багато це новолуння при взаємодії ще інших аспектів, про які ми зараз поговоримо, говорить про розподілення, про структуру, яку доведеться ввести кожному в своє життя. У кожного це буде своя сфера. Ми поговоримо для кожного знаку, що це принесе, але давайте одразу. І для тих, хто вперше дивиться мої прогнози, хочу одразу дати зрозуміти, що розглядати лише вплив новолуння на наше життя – це дуже мало. Адже астрологія, вона для того, щоб не тільки прив'язуватись до місячного календаря, а також враховувати і, звісно, і нумерологічну складову, і, звісно, інші аспекти астрологічні, які відбуваються в цей час. Наприклад, в той ж самий час у нас квадратура Марса і Нептуна. Тому, знаєте, враховуючи, наприклад, інші аспекти, ми розуміємо, які характеристики цієї фази Луни будуть максимально програватися в цей день. І пам'ятаємо, що новолуння, воно, звісно, в один день, але за допомогою всіх аспектів, які задіяні в цей день, воно задає початок нової енергії, як ідею, як започаткування, як вимушену таку е- основу для подій, які розвиватимуться найближчі два тижні і наповню реалізуються. Е, як перший результат, і вже наповню в Діві, яка буде вже зовсім не в вересні, е, будуть мати такий фінал, якби висновок. І тут цікаво, що ми оці два тижні будемо, звичайно, поступово взаємодіяти з чимось новим, тому що, власне, Діва, вона заставляє по-новому подивитися на життя, більш його структурувати і структурувати фінанси в першу чергу. Тож, ще Такі важливі і не дуже популярні серед інтернет-користувачів значення взагалі знаку Діви по новолунню конкретно в цей період, вони будуть підпитані ще Плутоном, який задіює доволі містичні аспекти Діви, а Діва взагалі за містику. Найбільше експертів в цілому в е, світі по астрології, по езотериці, вони саме по знаку Діви народжені. Е, Тому Діва завжди також додає таку містичність, а також вскриває секрети. Адже ми розуміємо, що в цей момент відбувається квадратура Марса і Нептуна. Це раз. Марс – це в нас дія, Нептун – це в нас інтуїція, наші мрії, прислуховування до того, в який шлях ми йдемо, тому піднімаються питання, чи я реалізована людина, чи я здатна рости в кар'єрі, чи можливо просування в даному місці роботи. Стає питання, чи не змінити роботу для багатьох. Крім цього, ми маємо вже наступного дня після новолуння, четвертого, Венера з'єднується з кармічним узлом і на них фонить Ліліт. Ліліт – спокуса, Венера – краса та фінанси, і тут з акцентом, власне, на фінанси, і в з'єднанні з кармічним узлом це важливі кармічні поєднання, це комунікація з партнерами, які є кармічними для нас і можуть принести, принести в майбутньому, наприклад, гроші, грошову вигоду. Це може бути починання з кимось, які приведуть до фінансових результатів. До речі, результатів. Інколи це крах, інколи банкротство, інколи процвітання, інколи дохід. Тобто тут знову ж таки у кожного персонально, індивідуально. Для того, щоб взагалі знати, що відбувається у вересні чітко у вас, ви можете замовити індивідуальний прогноз, який дає такий план, календар на цілий місяць, сильні, слабкі сторони кожного дня, щоб ви знали, як собі спланувати органічно місяць. І, власне, там для тих, хто вже має такий календар, є е, чітко, що в перші дні буде відбуватися. Тому що якби всі ці взаємодії, аспекти, які відбуваються на небі, вони ж не задіються в одну секунду. А Венера теж має певний час, аби зійтись з кармічним узлом. І тому саме вплив новолуння ми маємо враховувати із цими аспектами. Крім цього, розуміємо, що у нас Уран зайшов в ретро з другого числа, тобто теж дав такий поштовх несподіваних обставин. І крім того, Плутон повертається в свій попередній знак, якому був купа років, на короткий останній період часу в своєму циклі, в Козерога. Тому що ми можемо зробити які висновки? Що у нас іде заглиблення через минулий досвід, в переосмислення себе через будь-які інструменти, навіть містичні, езотеричні, щоб зрозуміти свою місію, ціль і питання та бажання реалізації себе в кар'єрі, пошуку себе в професії стає на перше місце. Ось такий висновок щодо наших внутрішніх переосмислень. Але на світовому рівні це, власне, початок реформ в фінансовій системі, що, звісно, завжди йде через кризу.
І з ретроспективою до дві тисячі восьмого року ми переносимось туди через Плутон і розуміємо, що це будуть такі схожі відголоски в Україні саме стосовно фінансів. Е, ідемо далі. Про що нам ще говорить е, в даний момент, які підказки дає в момент новолуння теж е, інший аспект. Марс переходить в свій знак, е, Марс переходить в знак рака, не, не в свій. Бо, власне, Марс – це більш овнівська така тема, так? Тому це якщо б він переходив в Овна, це було б взагалі запальна енергія. А зараз він переходить у рака. І він дає певну таку силу до того починання, яке ми зараз робимо, до того ривка, який ми можемо зробити на новолуння, до новизни. Він задає такий буст енергії для стабільності. Тобто він укорінює, укорчовує те, що ми починаємо, дає таку основу. Шикарний аспект для старту особистого бізнесу сімейного, для бізнесу партнерського з партнером, з яким ви хочете пробути, пропрацювати довго, провзаємодіяти довго. Це також і про партнерство в шлюбі, в союзі. Зараз будуть як і знайомства, які приводять до серйозних відносин, так і будуть ем, такі партнерства, які базуються на матеріальній сфері, тобто доволі вигідні, корисливі шлюби також можливі, і, власне, такі на сімейних фінансових договорах. Але в першу чергу фокусуйтесь на те, хто в сім'ї хотів розпочати бізнес, дати йому новий поштовх, ривок, починайте саме з цієї пори, з новолуння. Фактично, новолуння в Діві, якщо одним словом назвати, я часто люблю давати такі слова, я навіть в консультаціях при аналізі натальної карти завжди даю людям такі ключики через слова, з якими їм варто працювати. Тому що астропсихологія, вона, звісно, допомагає не тільки просто дізнатись, що, що свій потенціал, а також максимально пропрацювати якісь питання, які в цьому житті як кармічні. І, власне, слова, вони дають нам величезний поштовх до того, як зрозуміти конкретний аспект. Так ось це новолуння, воно має одне класне слово. Новолуння в Діві як обнулення. Бо воно задає нову структуру до ваших справ в конкретній сфері. І, е, звісно, також тема фінансів та балансу ресурсів, вона виходить на перший план. Тож давайте розбирати для кожного знаку зодіаку. До речі, пишіть завжди в коментарях, хто ви по знаку зодіаку, як у вас це програється. Так мені це допомагає складати більш ще детальні прогнози наступного разу для вас, бо я якби збираю ваш досвід також. І, власне, якісна робота астролога базована на досвіді своїх клієнтів, вона роками допомагає створити таку базу інформативну для ідеальної прогностики. Е, Починаємо з овнів. У овнів це явно початок чогось нового, нової справи, справи, яка дає дуже добре, дуже добру базу і дасть можливість за рахунок цієї справи Отримати базове таке фінансове забезпечення. Для овнів це точно новий рівень. Причому, знаєте, для багатьох, у кого був спад, зараз буде такий підйом, і фінансовий також. Він буде доволі короткотривалим спочатку, але він дає такий буст енергії. Тобто ти зараз можеш заснувати, в тебе є мотивація через фінанси, і це може йти з покоління в покоління. Тобто ви зараз можете почати щось своє, свою справу, навіть якщо ви не зовсім вірите в неї, вона вже має більше шансів, якщо починається зараз. Що ще для овнів важливо? Для те, те, що зараз починається, навіть якщо ваша особиста якась історія вмикається зараз, така, знаєте, про особистісні тісні стосунки, вони зараз вмикаються як такий, знаєте, трейлер до фільму. Тобто прям впитуйте зараз по максимуму, дійте по максимуму і проявляйте ініціативу в стосунках, в партнерстві, особливо, якщо вважаєте, що комусь потрібна якби ваша участь, ваша допомога. І так само, якщо вам потрібно залучити допомогу в партнерстві також, і, власне, оця сімейна історія бізнесу теж може процвітати. Ви можете просто когось зараз рятувати, хтось може з'явитися для того, аби втілити вашу ідею, якби ем, підпитати вас, бо вам трохи не, не вистачає зараз енергії для того, аби повірити в себе, але це точно новий етап. І для тих, хто шукав роботу, зараз ви точно зможете знайти роботу, яка дає вам хоча б на короткий час дуже добре фінансове забезпечення базових потреб. Тельці. У тельців виставляються цілі в кар'єрі, і тут можливі сюрпризи по урану, тому що в це новолуння у тельців, звісно, найбільші шанси вихватити щось таке, про що потім буде розповідатися поколіннями. По урану обставини, новини, розкриття інформації, яка дає можливість зростати в кар'єрі. Що б це не було, прислухайтеся до знаків, дивіться на ці обставини, які можливі, може прийти така пропозиція, яку ви просто не розумієте, навіщо вона вам, але це як шанс долі. Близнюки. Тут у вас чітко йде фільтр оточення і звужується коло знайомих, коло спілкування. Через якісь неприємні факти може сплити якась інформація, що просто вас ніби витісняє з кола людей, які вже не потрібні. Це чистка оточення в прямому сенсі. Тому відпускайте людей легко. Якщо ви йдете в новий колектив, можете відчувати себе чужаком і ніби на самоті. Такий боротьба з відчуттям, що ти м- якби самотній, не має дати вам зараз негативу, тому що це як початок нового, що буде формуватися навколо вас. Нові люди прийдуть. Раки. Ох, раки, на вас дуже сильно це новолуння впливає, тому що Марс в цей момент теж переходить в рака. І раки отримують такий буст енергії, І стимул приймати швидкі рішення. Тобто в них такі обставини у раків з'являються, що вам просто доводить, ви не можете пересидіти це новолуння, вам доводиться приймати рішення ключові, значимі, кармічні, вагомі, а також можливі вигідні знайомства, вигідні в плані перспективні. З ними можна буде потім взаємодіяти довго, корисливо і для фінансової вигоди також. Леви. У левів чітке переосмислення взагалі всіх своїх цілей. Може виникнути бажання плюнути і все кинути. І це буде найвлучніший час, якщо у вас вже є стратегія, що робити інакше. Це час такої трошки депресії, апатії, не звертайте на це увагу. Мотивуйте себе якимись особистісними досягненнями, не кар'єрними, тому що у левів була така певна падіння в депресію і, власне, такі певні промахи кар'єрні. Зараз все ж таки пауза, немає ще оцього підйому, але світло в кінці тунеля до кінця року буде. Тому просто дайте собі зараз фокус на власних таких досягненнях. Ось вам вдалося, наприклад, там, сісти на дієту, гарно зайнятися спортом. Хваліть себе за це, тому що інакше можете просто застрягнути в якомусь неприємному психологічному негативному стані. Діви. У дівів, у дів, у дів це перший дім. Діви мають шанс на зміни, на розвиток, вони отримують сильну енергію, сонце в діві, луна в діві, а, такий класна підпитка, багатогранна. У дів е, чітко буде видно новолуння, хто ваша людина, хто ні. Е, будуть кардинальні рішення, будуть прям кармічні рішення. Для дів це один із найсильніших за останні дванадцять років верес, вересневих днів, так? Тому що вересень взагалі для діви непростий. Для тих, у кого день народження в вересні, то це таке певне, знаєте, як переключення. Завжди солярний рік, коли починається, дванадцятий місяць до нього, тобто попередній місяць перед днем народження, він максимально важкий для кожного знаку. А для дів особливо він йде таким переламним, тому що для багатьох йде буст енергії через сонце в діві, а для діви він одразу і ламає цю енергію на до і після. І цього разу, із-за того, що Луна і Сонце одночасно, плюс з несподіванкою від Урана, ви маєте шанс просто повернути свою долю. Весь серпень вас готував до цього, тому, діви, зізнайтесь, що там відбувається в коментарях. Терези. Доленосні партнери, кармічні зустрічі, чітка комунікація з людьми. Дивіться на те, аби вас не використовували фінансово в плані, не маніпулювали вами заради вигоди. Е, краще це будете ви.
Тому теж переглядайте своє оточення на те, не тратите чи ви забагато часу, бо фінанси, вони і ресурси, і час, це все можна перевести в гроші. Чи ви не тратите зайвого на людей, які цього не варті? Тут переосмислюйте все і віддавайте борги, це найкращий час. Е, до речі, затребувати повернення боргу теж можна Терезам. Скорпіони, для вас це співпраця. Співпраця, можливо, із новими людьми, розширення співпраці, збільшення клієнтської бази, збільшення людей, з якими ви взаємодієте по роботі. Тобто реальне масштабування. І для вас це не дуже властиво, бо структура для скорпіона, вона важка в сприйнятті в плані роботи, людей, але зараз ви як не реорганізуєте, а просто збільшуєте своє оточення, додаються нові справи, нові обов'язки можуть додатися, але також і нові люди, яким ви можете делегувати. І тут, власне, функція навчитись делегувати, аби звільнити свій е, часовий ресурс для отримання фінансів ще з інших джерел. Круто, правда? Скорпіони, ну все, у вас дуже гарний період починається. Стрільці. Е, таке, знаєте, питання закорінення. От прям ви або шукали якусь інформацію, або якась інформація приходить до вас стосовно ваших коренів, рідних, родини, родина тягне на себе увагу. А також всі справи, які родинні, вони можуть підніматися. Питання оформлення документів, якоїсь там переписання чогось, переоформлення чогось, власне, на своїх рідних, там десь хтось на когось щось переписує, хтось якусь дарственну оформлює. Все це має зараз ідеальний влучний час, тому що зараз своїм рідним, близьким ви можете дуже добре з ними розподілити ресурси. Ви можете навіть домовитися з кимось із близьких про щось дуже важливе. І те, що буде про фінанси. Тому не стидайтеся, говоріть про гроші зі своїми близькими людьми, з родиною. Козироги. Скажу одразу, що у козирогів йдеться про ресурс. Ох, ви отримуєте подарунки, надходження, нові джерела доходів. У козирогів просто супер імпульс класний получається на це новолуння. І е, головне, не відмовляйтесь від того, що вам зараз пропонують. Бо козироги, вони доволі прагматичні, вони не здатні йти на емоційні, імпульсні рішення, а тут зараз просто це необхідно. Уран вас буде підштовхувати, погоджуватись, і вам варто ризикувати, бо це будуть такі приємні сюрпризи, і не одразу, а в майбутньому ви будете розуміти, що ці рішення, які по цій новолунню цьому прийняли, вони для вас реально результативні, кайфові. І прямо зараз можете навіть якісь гроші знайти, десь випадково до вас можуть прийти гроші. Тобто це грошове новолуння для козирогів. Водолії. У водоліїв тут перезагрузка і може бути перезавантаження обов'язками, додаткові навантаження в роботі, якісь самі собі ставити виклики в кар'єрі, можливо, навіть не зі всім зможете справитись. Перевантаження, втома може бути, тому дуже обережно до того, що ви на себе зараз берете, що кому обіцяєте зробити, і реально фільтруйте те, що на себе зараз берете, аби Не загрузнути, бо попереду там ще буде дуже пропрацьовуватися ваш шостий дім, і він зараз задіюється, тому здоров'я виходить на перше, на перший план, не варто собі щось додавати, те, що буде шкодити здоров'ю. І позбувайтеся від шкідливих звичок, це ідеальний час кинути палити. Риби. Партнерство зі старшими людьми вам зараз показано. Вони можуть вам принести ідеї, можуть допомогти фінансово, можуть бути кармічні зустрічі з людьми, з експертами, з важливими вам особами, які можуть вам навіть на довший час стати такими близькими людьми, які вас підштовхують. Пошук ментора, коуча, якщо у вас є, то ви зараз його знайдете. Дуже добре звертатися за допомогою до людей постарше. Фінансова допомога, підтримка, просто порада. Для вас зараз як зерно істини, таке вкраплення для того, щоб в коридорі затемнень, який буде максимально з вами взаємодіяти, ви вже могли побачити якийсь напрямок, куди йти. Тому що для рибок зараз йде переосмислення, куди я йду, дуже для багатьох питання реалізації просто на піку, а по новолунню в Діві воно просто стає на перший план, але дає через Уран та Плутон якби рішення через людей, підказки через людей, поради, і це просто, ну, це неймовірні шанси. Рибки використовуйте. Я завжди чекаю на ваші коментарі з вашими історіями, як ви відчуваєте взагалі це, ну, кожний аспект, так, а зараз саме оце новолуння з іншими аспектами в поєднанні. Завжди чекаю на те, аби ви писали в коментарях свою думку про відео. Мені цікаво, які формати вам подобаються на Ютубі. Ну і, звісно, підписуйтеся, ставте лайки, підписуйте своїх друзів на україномовний астрологічний контент.